Шановні мешканці міста Харкова та області, я хочу доповісти вам щодо ситуації щодо російського вторгнення на територію нашої держави. Значить, на сьогоднішній час у нас ведуться активні бойові дії фактично по всій лінії кордону із Російською Федерацією. Наші герої, Збройні сили, сили Національної гвардії приймають на себе удари, вони боронять нас. Значить, ворог несе значні втрати, втрати і серед важкої техніки, артилерії, втрати серед особового складу. Значить, наразі буде прийнято рішення щодо запровадження комендантської години на території Харківської області. Значить, вона буде запроваджена з двадцять другої нуль нуль до шостої години ранку. Ми будемо повідомляти додатково щодо умов дотримання цього заходу. Наш оперативний штаб працює у посиленому режимі, працює цілодобово. Наше завдання забезпечити функціонування критичної інфраструктури на території Харківської області. Я прошу е, вас, шановні мешканці, не піддаватися паніці, знаходитись в захисних спорудах і в приміщеннях укриття, чітко виконувати ті вказівки, які ви будете чути від працівників Національної поліції, Національної гвардії, Де Ес Ен Ес, через систему оповіщення, уникнути від пересування містом Харковом та Харківської області, тому що наразі це є вкрай небезпечно. Правоохоронці просять людей приділяти підвищену увагу як підозрілим особам, так і підозрілим предметам, які залишені на вулицях, і негайно повідомляти про це правоохоронні органи. Ми знаходимося на місці, у нас є тісна комунікація із міською владою, ми вирішуємо нагальні потреби містян і, звичайно, що координуємо всю нашу діяльність із нашими військовими. Наші медичні заклади працюють у посиленому режимі. У нас ми забезпечені наразі всім необхідним для того, щоб надавати пораненим першу медичну і кваліфіковану потім відповідну допомогу. Є випадки, де лікарні переповнені, ми постійно змінюємо маршрути пацієнтів. Я прошу поставитися до цього із розумінням. За нами правда, за нами буде перемога, бо ми знаходимося на своїй землі.